Посиділи вони так файно у нас на дієті. Які ви крошки. Я вже за такими вами скучила, чесне слово. Всіх вітаю на своєму каналі. Будівництво будівництвом, садом і всіми іншими справами. Звісно, треба займатися, але ще не треба забувати про те, що є господарство, і на нього також потрібно виходити, працювати, годувати. Гуси вже їсти хочуть, але я спочатку схожу до наших кроликів. Посиділи вони в нас на дієті. Посиділи вони так файно в нас на дієті. Такі худенькі стали, да? Це їм пішло на користь. Да, да. Прийшов час, коли їх потрібно злучати з хлопцями. Ну, як прийшов час? Ух ти! Та ти що? Я прям в шоці. Ну, хоч щось. Так, там немає, бо щось так воно якось зарилося все. Ні, там немає, мабуть. Я зараз перевірю. Я в шоці. А я оце планувала всіх злучати іти сьогодні. Ну як сьогодні? З сьогоднішнього дня. Зараз подивимось тоді, що ми маємо там, хоч одненька. А ви всі фу, кіш. Отак. Молодці. Дуже видно, що вони схудли. Це дуже добре. Ах, он так порізала пальця дуже сильно. Це вже третій день. Ніяк я не можу ним працювати. Тільки десь зачеплюся, все в мене, все в крові, все тече. Можна я тебе перекрию, бо я щось думаю, що ти мене поб'єш. Так, ці обов'язково зараз насиплю корму. Ай, як я і думала. 2 дні сюди не заходила, ну видно, що вчора, позавчора вони народилися. Боже, які ви крошки. Я вже за такими вами скучила, чесне слово. Да, красунчики. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Гарненькі калябочечки. Боже, який ти масенький. Такий класнючий зайчик. Да, боже, гарячий, гарячий. Опа! Да, крошечки, моркосечки. Щас я піду позлучаю всіх мамочок. І буде в нас їх, як завжди. Не будемо знати, куди пхати. Хух. Так, ну вже я трішки задоволена. Зараз он комбікормом ми ж годуємо авакормом, але на порядок того, як вони сиділи на дієті, тільки сіно. Дивлюся, вже сіно знов треба підвозити, вже таке похрумкали все. Майже нічого немає. Якраз причудово. Завтра підвезеться. Фух. Ну, та і ці ж 5 штучок сидять. Так. А ну кша. Кш. Дивіться, купили ми ось такий ячмінь по 5 гривень за кілограм знайшли. Бо зараз усі продають по 8 гривень за кілограм, да? Бачите, вона така грязненька насправді. Але для гусей, курей, качок якби по ціні дуже адекватно. Тому брали те, що трішки дешевше. Це у нас таких великих 15 мішків. Зараз покажу. Ми заплатили 2,5 тисячі. А якщо б порахувати по 8 гривень, то відповідно ж було б набагато більше. Ось такі великі мішки. Ой! Зачепилася. Тепер можна заходити.
Кря-кря-кря. Кря-кря-кря. Одне яєчко. О, і тут щось є. І тут яєчко. Курки зараз знов лінять почали. Молоденькі, а то що підношують. Таке наше ще господарство тут величеньке. Але це вже не та кількість, яка була. Бо було таке, що всю загородку викидалося по 700 отаких ось підростишей. І будемо зараз працювати, да, хлопчики? О, ви також ліняєте дуже сильно при тому. Що страшного. Так. Я вже на камеру не буду показувати, як злучають, того що постійно YouTube це якось сприймає за неадекватне <laughs> відео. Буде, я це так попарую, ну, позлучаю. Що я хотіла сказати, що кранацит для замовлення 320 гривень. Отака ось баночка. Це вже тут у нас старенька стоїть, просто показую. Який термін придатності? 3 роки не можна користуватися. Ну, тобто, щоб він у вас там стояв, да? Далі. Годуємо комбікормом, але на момент їхньої оцієї, то, що так позажиріли за літо, то відповідно сіно і тільки вода. Я так думаю, що в нас все буде добре. Одна вже вилупила, і то вже прогрес. Зараз ще пройдуся, продивлюся для початку те, що коли вони злучалися, можливо, <laughs> ще треба перепровірити декого. А загалом по господарству все як і було. З приводу свині, вона сидить ще поки в наших катакомбах, на жаль, тому що немає часу. Зараз приводиться до ладу та дільниця в будинку, яка дуже потребує цього. І поки що наразі, ну, як є.
Ну, наче розказала все. На цьому все. Всім па-па!